Ну, з початком повномасштабки він пішов добровольцем в сто двадцять п'яту бригаду Т Р О З С У. Його, на, його вірш навіть читала прем'єр-міністерка Італії вголос на якомусь там інтерв'ю.
Це та, яка постійно закотує очі, як клас.
Да-да-да, вона, вона. Клас. Угу. Е, і у жовтні двадцять четвертого року він отримав важке поранення, була тривала реабілітація, і він якраз під час неї написав цю книжку, е, розповідав про пережите, і оця реабілітація тривала, писав книжку, і все, і, як це називається, вийшов з лав З С У, ну, став ветераном.
Mm. Демобілізувався.
І демобілізувався, так. Уяви, ветеран у двадцять чотири роки. Зазвичай це, ну, в школі, знаєш, ви там мені по десять років приводять ветеранів, таких дідусів, бабусь, які ледве ходять, або ми до них додому ходили.
Mm. Mm.
Щось там вони розказували, я не пам'ятаю навіть що, навіть шкода. І, ну, зазвичай ветерани це асоціюється зі старшими людьми набагато, а тепер це наші, мої однолітки.
Так.
Це дуже дивно усвідомлювати.